Портативний лічильник банкнот DoCash CUBE має компактні розміри, працює як від вбудованого акумулятора, так і від мережі 220. Дуже зручно його брати з собою в автомобіль. Підзаряджається він також від мережі 220 або від USB-порту. Стандартно запрограмований на 4 валюти – гривня, долар, євро, фунти. Лічильник самостійно визначає номінал та перевіряє банкноти на справжність по всім параметрам автоматично. Загальна кількість прорахованих банкнот та загальна сума прорахованих банкнот. Дану модель можна придбати в нашому магазині за привабливою ціною та з гарантійним терміном 12 місяців. А вам дякуємо за перегляди!